Що автоматично руйнує перше побачення? Постійні розмови про свою колишню, якщо він не може відірватися від свого мобільного телефону, а також те, як він ставиться до обслуговуючого персоналу. Одного разу один чувак зняв шкарпетки, коли ми дивилися фільм, і почав виколупувати щось з-під нігтів. Я одразу пішла. Що ж, приблизно місяць тому я планував піти на побачення з дівчиною, з якою я дуже ладнав. Потім, після того, як плани були складені, вона дзвонить мені і каже: "О, так, я, мабуть, повинна сказати тобі, що я заручена і мій наречений приєднається до нас. Але все нормально, у нас відкриті відносини, і він також приведе свою дівчину". Приводять своїх батьків. Так, це сталося. Це сталося зі мною. Я була на першому побаченні, і його батьки та сестра випадково з'явилися в барі і залишились, але на іншому боці закладу. Вони періодично дивилися на нас і посміхались. Наприкінці побачення він попросив мене дати йому оцінку. Клички, наче для домашніх тварин. Не називай мене крихітко, ми ледь знайомі. Він абсолютно несподівано сказав мені, що не вірить у контроль над народжуваністю. Погані манери за столом і одностороння розмова. Якщо вони з'являються вже п'яними. Я пішов на побачення з дівчиною, з якою навчався в середній школі за декілька років до цього. Вона була справді доброю, але з'явилась на підпитку, курила і повторювала: "Я люблю горілку". Я був знайомий з кількома алкоголіками, тому другого побачення не було. Коли вони обирають їжу для мене. Так, єдиним першим побаченням, з якого я навіть пішла, був хлопець, який наполягав на тому, що саме замовити для мене, і відмовлявся повірити, що я не люблю авокадо. Так, я дивна, я знаю. Я була настільки приголомшена, що просто сиділа там, поки не принесли їжу, слухаючи його розмову. А потім, як тільки він наполіг, щоб я спробувала їжу, яка мене не цікавила, я залишила достатньо готівки, щоб покрити чек, і пішла. Змінено. Я знайшла тут своїх людей. До цієї теми я думала, що я єдина, хто не любить авокадо. Коли вони не приходять. Коли побачення схоже на співбесіду. Був комік, здається, Джордж Карлін, який сказав, що співбесіда дуже схожа на побачення, за винятком того, що в кінці більшості співбесід ви не будете голими. З огляду на це, якщо побачення схоже на співбесіду, другого побачення швидше за все не буде. Обручка. Я розмовляв з жінкою, яка дуже відверто хотіла піти зі мною на вечерю та танці, але в неї була обручка. Я сказав їй, що дотримуюся твердої політики проти зустрічей із заміжніми жінками. "Але ж я твоя дружина", сказала вона. Жодних винятків. Запах. Я був на першому побаченні з дівчиною, яка по суті ледь не влаштувала бійку з чоловіком, який стояв перед нами в черзі за продуктами. Вона дуже агресивно поводила себе з цим чоловіком, і він, звісно, хотів відгамселити мене, бо я був з нею. Я закінчив зустріч і більше ніколи з нею не спілкувався. Коли вони явно на 20 років старші, ніж виглядають на фотографіях, які вони використали в додатку для знайомств. Сер, на вашому профілі зображені вежі-близнюки.
Бути занадто образливим. Я на першому побаченні, щоб краще тебе пізнати, а не для того, щоб тобі все сходило з рук. Мені дуже некомфортно і зазвичай створюється відчуття, що вони не розуміють кордонів. Загалом я не проти образливих людей, але якщо вони не помічають, що вам незручно, тоді їх соціальне IQ потребує роботи. Коли з'являється її чоловік. Коли вони занадто багато п'ють. Жування з відкритим ротом. Запросити когось на вечерю, а потім не мати грошей, щоб заплатити за неї, навіть за власну їжу. Я давно одружена, тому це було дуже давно. Хлопець, якого я знала зі старшої школи, запросив мене на вечерю. На той час нам був 21 рік. Він вибрав ресторан, ми замовили їжу та приємно поговорили. Наприкінці трапези він сказав, що немає грошей, щоб заплатити за вечерю. Я не мала з собою готівки. У той час не було дебетових карток, лише картка банкомату, і я навіть не мала її з собою. Мені довелося позичити його машину, повернутися додому, взяти картку, отримати готівку. У мене її майже не було. А потім повернутися до ресторану та розрахуватися. Я більше з ним не розмовляла. У нього буквально не було жодного пояснення цьому. Ми могли просто піти на морозиво чи щось таке. Він не сказав жодного довбаного слова наперед. Я трохи дивна, я постійно ходжу на перші побачення, але ніколи не ходжу на другі. Здається, востаннє я була на другому побаченні в старшій школі. Напевно, це просто не мій стиль. Гаразд, тобі подобається змушувати хлопців витрачати час на те, щоб купити тобі вечерю у твоєму улюбленому ресторані, який ти обирала. Ти не дивна, ти користувач, який марнує час усіх інших. І вже не так важливо, приємно ви провели час чи ні. Безперервно говорять про те, які вони хороші хлопці, але сучасні жінки просто цього не цінують. Ніхто насправді хороший не буде вказувати, наскільки він хороший. А що, на вашу думку, автоматично руйнує перше побачення? Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.